Так, друзяки, привітульки всім. Сьогодні у нас буде нова гра. Ну, як нова гра, нова машина під назвою Phantom X8. Це гра FlexicX Car Crash Simulator, в якій ми будемо ганяти і фігарити машину. Дуже прикольна гра, розслабляюча, капець. Тож, друзі, починаємо. А ви не забудьте поставити вподобайочку, підписатися на каналчик, написати якийсь коментарчик, якщо, звісно, хочете. І також під низом під відео в описі буде телеканальчик, дуже буду вдячний. Ну а ми, друзі, починаємо. Зараз буду, друзі, так скажемо, цю нову машинку нашу, яку я сьогодні відкрив, подивившися рекламу. Будемо її фігарити. Так, починаємо. Погнали. Сразу вибачаюся за ці повідомлення телеграмовські, вони мене теж замахали. Так, я включаю, друзі, звук і будемо слухати звуки мотора. Приїхали. Ну і машина ще робоча, прикольно.